Лікарська допомога.
Так. Гранату кидай.
Шандор, де ся получає?
Вверх и назад.
Віка, йди сюди. Віка. Віка. Іди сюди. Кирита, што хочеш? Што хочеш, Кирита? Што хочеш? А?
Най попробує.
Треба нести, нести там треба.
Просто тянешь.
Тихо, не.
До носа?
15. Давай.
Конечно, я
Подбородок засунь.
18, я, конечно, розумію, прикол, я не вмію, коби май технічно якось робити.
Давай!
Ти коли підеш, то я не йду, чесно. Я не йду.
Давай, Мікі!
Я не робив, я не
24, давай, 25.
Я не робив.
Потім обробляємо зверху рану перекисним.
Ну, зробіть імітацію, там нема.
Обробляємо зверху. Далі із зовнішньої сторони рани обробляємо зеленкою або йодом.
Там нема теж.
Добре, обробляємо.
О, там є.
Воєнна база. Батальйон.
Слухай.
Дев'ятої роти.
Загін! На перший, другий, розподілись!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий,
перший, другий, перший, другий. Дві шеренги, шикуйсь! Праворуч!
Загін! З піснею! Кроком! Руш!
Попереду шляхи, шляхи!
Попереду шляхи, шляхи!
А в чоботях мозоляки!
А в чоботях мозоляки!
А мені то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Біля мене справжній друже!
Біля мене друже, то мені байдуже! А як доля припече, поруч другове плече.
Голод, голод, спека, мряка!
Голод, голод, спека, мряка!
Оборона чи атака!
Оборона чи атака!
А мені то все байдуже!
А мені то все байдуже!
Біля мене справжній друже!
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
Загін! Загін!
Може, ти ружик пішов.